Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Сьогодні з вами ми поговоримо про правила безпеки під час зимової прогулянки. Зима – це весела пора року, але треба бути обережними, бо дуже багато небезпеки. Шановні батьки, зараз більш інформація для вас. Коли ви йдете з дитиною на прогулянку і те місце, де буде гуляти ваша дитина, перевірте на небезпечні предмети. Це якісь дошки з цвяхами, скло розбите, можуть валятися навіть шприци. Будь ласка, перевірте ці місця, бо під снігом, який притрусив трохи землю, може бути не видно. Перегляньте місце. Одягайте дитину відповідно погодних умов. Пам'ятайте, що обличчя, руки і ноги є найбільш вразливими для морозу. Не допускайте перебування дітей без нагляду, особливо біля водоймищ. Пам'ятайте, що кататися на льодових доріжках потрібно тільки в одному напрямку з усіма і в віддалених місцях від проїжджої частини. Пам'ятайте про безпеку дитини під час ігор у сніжки, катання на санчатах, лижах чи коньках. Не допускайте перебування дитини під дахами, щоб уникнути падіння бурульок, <clears throat> падаючи в бурульок або снігу. Шановні батьки, слід пам'ятати, що дорога є підвищеною зоною небезпеки наших дітей. Тому не дозволяйте дітям самостійно переходити проїжджу частину. Пам'ятайте, що в зимовий період гальмівний шлях автомобіля довший, а ймовірність підслизнутися вища. Не переходьте дорогу на червоний чи жовтий сигнал світлофора. Не поспішайте, переходьте дорогу розміреним кроком. Навчайте дітей правильної поведінки на дорозі і пам'ятайте, що власний приклад – найкращий урок для вашого малюка. Не дозволяйте грати поблизу проїжджої частини, особливо кататися на санчатах з гірки. Переходьте дорогу лише в місцях, визначених дорожнім знаком «Пішохідний перехід». З автобуса, тролейбуса, трамвая, таксі виходьте першими, щоб дитина не могла впасти чи вибігти на дорогу. Не виходьте з дитиною з-за машини, з-за кущів, не глянувши попередньо на дорогу. Це типова помилка і не можна, щоб діти її повторювали.
Спонукайте дитину до участі у ваших спостереженнях за ситуацією на дорозі. Показуйте їй ті авто, які готуються повертати, їдуть з великою швидкістю. Під час подорожі залізничним транспортом дотримуйте всіх правил та уважно стежте за дітьми. Мої хороші, а тепер я хочу вам дещо сказати. Коли ви граєтеся у сніжки, не кидайте сніг у голову та обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу. Стежте, щоб не попадалися крижинки, палички, скло, камінці. Ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не обморозити руки. Грайте подалі від автомобільних шляхів та вікон будинків. Заздалегідь домовтесь про правила гри і обов'язково дотримуйтесь їх. Коли обираєте гірку, дивіться, щоб вона не закінчувалась автомобільним шляхом, парканом або водоймою. Обирайте плавний, некрутий схил, який виходить на майданчик без дерев, каміння тощо. Перевірте, щоб на трасі не було скла, корчів, каміння та інших предметів, які перешкоджатимуть руху і в разі падіння можуть поранити вас. Не можна довго перебувати на проїжджій частині схилу, а також підніматися по ній. Після з'їзду треба зійти з санок, озирнутися і відійти вбік. Поговоримо про правила безпеки на льоду. Кататися на ковзанах на замерзлому озері чи річці можна лише з дорослими, пильнуючи, щоб поруч не було ополонок. Безпечний для катання прозорий лід має бути завтовшки 25 см, а також той, що має синювато або зеленкуватий відтінок. Тонший лід – це матово-білий або жовтуватий, на нього ступати небезпечно. Небезпечним також є лід, вкритий снігом. Категорично забороняється виходити на лід під час відлиги. Дуже небезпечний лід біля кущів, дерев та очерету. Ніколи не перевіряйте товщину льоду ударами ніг.
Наступне правило – це правила встановлення ялинки. Розмістити її потрібно на стійкій основі, на підставці, в посудині з піском так, щоб вона не перешкоджала виходу з приміщення, знаходилась на відстані не менше пів метра від систем опалення, телевізорів, приймачів, магнітофонів, легкозаймистих матеріалів. Гірлянди варто купувати у спеціалізованих крамницях, а не на ринках, де часто густо зустрічається неякісний товар. Для прикрашення ялинки застосовуйте електричні гірлянди тільки з ліцензійного виготовлення. Лампи гірлянди закріплюйте надійно, бо при падінні від поштовху чи протягу вони можуть стати причиною пожежі. Обов'язково перевірте справність електричного проводу, його ізоляцію. Не слід прикрашати ялинку целулоїдними, паперовими та іншими легкозаймистими іграшками, прикрасами, ватою, марлею і, звичайно ж, не можна для прикраси використовувати свічки. Якщо ж, не дай Боже, ви помітили ознаки пожежі, не панікуйте, спочатку подивіться, що горить. Якщо це гірлянда, негайно вимкніть її з розетки. Якщо ялинка вже запалала, беріть хутко ковдру, рядно, намочуйте їх у воді і накривайте ялинку або просто залийте її водою. Якщо ж ви самі не в змозі справитися з вогнем, негайно викликайте пожежно-рятувальну службу за номером 101.
На цьому все. Я сподіваюся, що ви будете поводити себе обережно під час катання на санчатах, на коньках, на якійсь водоймі або під час перетину якоїсь дороги. Будьте обережні, уважні, особливо коли ожеледь і сніг. Всім бажаю гарного дня, міцного здоров'я, гарного настрою і мирного неба.